Всім доброго дня! Сьогодні на огляді у нас англійська троянда Девіда Остіна Джеймс Галвей. Квіти просто шикарні. Квітка величезна, густо набита. Кущ стійкий до хворіб. Його висота від метр двадцять до метр п'ятдесят. Можна вирощувати як невеличку плетисту троянду. Дуже гарно підходить для заднього плану міксбордерів. Має слабкий аромат. Ось подивіться, який великий пуп'янок. Квіти просто шикарні. Такі вони махрові. Має високу стійкість до хворіб. У мене ця троянда була посаджена восени двадцять третього року. Має безперервне квітування від початку літа аж до пізньої осені. Кущ має сильні пагони, прямостоячий, не розвалюється. Має ще багато бутонів, тобто ще буде цвісти. Трошки погано переносить дощ. Ось можна бачити, що квітка під вагою похилилася, але загалом дуже гарна троянда. Рекомендую всім таку мати у своєму садочку. Наразі у мене цей кущик у ширину близько метра і близько метра у висоту. Ось така красуня. Підписуйтесь на мій канал, щоб бачити новинки. Всім па-па!